Вітаю, друзі! Ось мої завершені браслети, які я вже оформила. В роботі ще будуть і на чорному фоні, і на світлому фоні, і квіткові мотиви, і якісь орнаменти. Я ще не знаю, що в мене буде, але буду, буду ще вишивати. І хочу сказати, що у кінці вересня, двадцять п'яте двадцять сьоме вересня, Лівобережний виставковий центр. Я чекаю на вас. Я вже зареєструвалася, вже проплатила виставку і буду все вам там покажу. Ви зможете приміряти, взяти до рук, до свого одягу. Я сьогодні, як циганка, все-все-все на себе начепила. Воно мені так <laughs> дуже подобається, я не можу і сама їх випустити з рук, тому що шовк, він такий, вишите все шовком, він такий приємний, він такий теплий. Ну, взагалі, все вишивала з любов'ю, з любов'ю до вишивки, з любов'ю до тих людей, хто буде носити, до вас, мої любі жінки. Тож, всі ці браслети мають таку позитивну енергетику. Зараз можете тільки роздивитися, але можете і замовити. Всі мої рекві-, всі мої посилання є, пишіть мені в особисті, буду відповідати.